Десь далеко-далеко, за густими лісами, глибокими ріками та високими горами є чарівна країна дружби та похмура країна булінгу. Вони сповнені різноманітних випробувань, та лише той, хто пройде усі ці випробування, зможе знайти там найцінніший скарб справжнього друга. Тож сьогодні, любі малята, ми з вами на швидкому потязі вирушимо до цих країн. Ось і країна дружби, але щоб до неї потрапити, пройти гру, а гра називається «Який же ж твій друг?» Дітки, називайте якості характеру, притаманні справжньому другові. Давайте спробуємо разом. Добрий, щедрий, доброзичливий, чемний, щирий, чесний, вірний, справедливий, надійний та сміливий. Молодці, малята! Ви виконали завдання і потрапили до країни дружби. Погляньте, хто це нас зустрічає? Їжачок. Так, дітки, це їжачок, але він дуже сумний. Давайте дізнаємось, чому наш їжачок сумує.
Малята, а зараз дайте відповіді на такі запитання. Чому їжачок був сумний? Тому що з ним ніхто не дружив. Чи хотів він мати друзів? Звичайно, так. Чи хотіли інші звірята з ним подружитися? Так. Що їм заважало це зробити? Їжачок був дуже колючим. Що вигадали звірята, щоб подружитися з їжачком? Подарували йому коробочку з м'яким наповнювачем. Що вони зробили з м'яким наповнювачем? Одягли їжачкові на колючки. Чому звірята хотіли подружитися з їжачком? Він же був колючим. Хоч він був і колючим, але він мав добре серце. Друзі, давайте згадаємо наших героїв та їх друзів. Ельза та Анна, Софія Прекрасна та Кролик і Білочка, Шрек та Віслюк, Кіт Том та мишка Джері, Вінні-Пух та П'ятачок, Тигра, Віслюк та Кенгуру, Спанч Боб та Патрік, Грю та Міньйони, Грінч та собачка Макс. Після такої гри відразу ж усіх піднявся настрій та з'явилась посмішка на обличчі. Дітки, як ви думаєте, з чого починається дружба? Так, звичайно, з посмішки. Тож давайте поділимося своїми посмішками одне з одним. Якщо хтось посміхнеться тобі, ти теж йому посміхнись. Якщо хтось Поклониться тобі, ти теж йому поклонись. Якщо хтось поділиться з тобою, ти теж з ним поділись. Ну потім міцно-преміцно ти з другом своїм обнімись. Молодці, малята, ви гарно впоралися із завданням. Тепер я переконана, що всі ви розумієте, як виглядає справжня дружба. Але буває й так, що ми залишаємось без друзів з різних причин, але нас можуть і ображати інші діти. Про це ми дізнаємось у країні булінгу. Давайте переглянемо відео та дізнаємось, що ж таке булінг.
Мультизнайка ТВ представляє. Привіт! Багато дітей стикаються з булінгом. А ти знаєш, що таке булінг? Булінг – це агресивна поведінка однієї дитини або групи дітей, яка призводить до цькування іншої дитини з метою приниження, залякування та демонстрації сили. Цькувати можуть за зовнішність, за зачіску, окуляри, занадто високий або низький зріст, вагу, національність, також за успіхи в навчанні або особливості характеру. Та часто булінгу немає причин. Кривдники просто прагнуть конфлікту і знаходять першу ліпшу жертву. Якщо ти став жертвою булінгу, не панікуй і не намагайся вирішити проблему самотужки. Ось тобі поради, як боротися з булінгом. Якщо ти став жертвою булінгу, розкажи про це дорослим, яким довіряєш, батькам, вчителю, вихователю або тренеру. Дій хоробро, йди та ігноруй бешкетника. Твердо і чітко скажи йому, щоб він припинив, а потім розвернись і піди. Ігноруючи задираку, ти показуєш, що він тобі байдужий. Зрештою, він, ймовірно, утомиться діставати тебе. Уникай бешкетника й перебувай у товаристві друзів. Не звинувачуй себе, не виправдовуй кривдників. Ніхто не має права ображати тебе. Упевнися, що ти не є кривдником по відношенню до інших.
Заступайся за тих, кого ображають. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Якщо ти побачив, що над кимось знущаються, клич на допомогу. Привертай увагу дорослих. Пам'ятай, з булінгом не впоратися самотужки.
Малята, що ж таке булінг? Як саме нам потрібно реагувати на такі дії? До кого ми зможемо звернутися у такому випадку? Яка країна вам сподобалась найбільше? Дидактична гра «Що таке дружба?» Малята, сьогодні ми дізналися, що ж таке дружба, що таке справжній друг, які якості повинна мати людина, з якою ми дружимо, чому з другом завжди цікаво, чому люди говорять, що дружба – це цінний скарб. А зараз пропоную розглянути картинки та визначити, яка з них хороша поведінка серед друзів, а яка ні. І вам допоможуть такі чудові знаки. Зелений круг – це хороша поведінка, а червоний – так не можна робити.
Малята, наша подорож завершується, і ми усі повертаємось додому. Ви вже знаєте, яким має бути справжній друг. Тож будьте завжди гарними друзями один для одного, будьте чемними та дружніми, допомагайте одне одному та виручайте з біди. Але якщо у вас ще немає справжнього друга, не засмучуйтесь. Десь далеко в країні дружби він чекає на вас. Ви обов'язково зустрінетесь і станете найкращими друзями. До нових зустрічей! До побачення, малята!